Привіт, це мій відеощоденник про проходження інтернатури, і сьогодні я буду розповідати про підсумки закінчення другого тижня інтернатури. Чесно, я у відео про підсумки першого тижня говорила, що я дуже втомлена, але через те, що потрібно просто втягнутися, це більше моральна втома. Ні, це також фізична. <laughs> Я проходжу інтернатуру, я працюю в лікарні, плюс я працюю як психолог-консультант, тобто це капець як важко. Плюс я поки що не виключила жодної соціальної активності свого життя. Ну, тобто те, що я робила до цього, наприклад, там відвідування церкви в неділю, відвідування церкви в четвер і по вівторках домашні групи від церкви, я це все поки що не скасувала. Тобто я це намагаюсь впихнути в свій графік. По суботах я також допомагаю в підлітковому служінні, і, але на цю суботу я відмовилася від цього. Відмовилася, щоб там не бути і відпочити. Завтра в мене день просто по плану нічого не робити. Але так як це щоденник не про моє соціальне життя, а про інтернатуру, то повертаємося до інтернатури. І так, на цьому тижні, сьогодні п'ятнадцятий день із сімсот тридцяти днів, тобто двох років моєї інтернатури, і що я можу сказати, що я на сьогодні маю? Маю одну пацієнтку. Мені здається, це основна новина цього тижня, про яку хочеться розповісти. А новина заключається в тому, що у мене дуже кайфушні е, куратори. Точніше, кураторка, ну, в принципі, коротше, я вважаю кураторами всіх людей, які є у відділенні, чесно, будемо чесними, вони мені всі допомагають, вони просто всі бусічки. Наприклад, у нас е, в середньому тридцять, тридцять три, тридцять чотири пацієнтки у відділенні, і е, я хочу, типу, розуміти, вивчити кожну по прізвищу, щоб розуміти, про кого йде мова на п'ятихвилинці е, вранці. Але <laughs> я постійно забуваю когось. І я кожен ранок, я, я вам чесно кажу, кожен ранок я у когось з медсестер, або у лікаря-інтерна другого року, який зі мною у відділенні, або там в е, пані психологині, або ж у лікарів, які проводять цей обхід. Я постійно у них запитую, а як цю пацієнтку прізвище, а як її звати? І ці люди, вони просто лапулічки не втомлюються мені це повторяти. Я ще ні разу не стикнулася із тим, щоб мені сказали, може, вже пора розібратись. Чесно, ну, люди дуже кайфові. Тобто, коли на мене просто не кричать і не намагаються мене принизити, це вже клас. А якщо мене ще інколи хвалять, топ. А мене ще інколи хвалять. І того мені позавчора, на тринадцятий день інтернатури, <laughs> кажуть, давайте ви попробуєте вести пацієнтку. Тобто, це не означає, що я о, буду зараз її лікувати. Ні.
Звичайно, що це все під наглядом лікаря, і це все лікар по факту назначає. Що я роблю, це я вчуся писати історію хвороби. Тобто не просто в теорії це вчити, а на практиці. Як я вже говорила, що я кайфую від того, що наша база стажування націлена на те, щоб ти здобув реально практичну базу. І моя задача була, коли мені дали цю пацієнтку, опросити її, а потім поговорити з її рідними, щоб сформувати анамнез хвороби, ну і, звичайно, що анамнез життя. І на основі цього всього я ж писала первинний огляд пацієнта, куди входить анамнез хвороби, анамнез життя, куди входить психічний статус пацієнта, також соматичні показники входять туди, і обґрунтування діагнозу на основі цих всіх, цих всіх, цієї всієї інформації. От я це зробила. Потім цей весь первинний огляд переглянув лікар-інтерн другого року, порадив, які, можливо, краще формулювання писати. Наприклад, по факту анамнез життя і анамнез хвороби – це, ну, це лірика. Це показує те, як ти вмієш писати твори в школі, <laughs> як ти вмієш задавати запитання, як ти вмієш описувати і писати твори. Ну, у мене з цим проблем не було, будемо чесними, тому я отакий, <laughs> отакий анамнез накатала. До речі, я можу показати, секунду. Отут зверху я загорнула дані пацієнтки, а оце все, це по факту історія її життя. І те, наскільки класно вона написана, звичайно, що залежить від того, наскільки дотошним ти будеш. Тобто, наприклад, що потрібно? Для обґрунтування діагнозу потрібно зрозуміти, коли вперше почала проявлятися ця хвороба, да? З якими ознаками вона проявлялася. Дебют це називається, от дебют. Яке красиве слово є в хвороб, да? І у мене що цікаво було, що я опитала пацієнтку, і її таким нюансом було те, що вона дуже формально відповідає, її відповіді завжди майже з одного слова складаються. Тобто, як ваш настрій? Нормально. Як ви себе почуваєте? Добре. Розумієте, да? З такими людьми зазвичай не хочеться спілкуватися, але так, коли ти на роботі, то у тебе немає вибору. Ну, це, це ми вже всі розуміємо, да? І ось після опитування її я зрозуміла, що, боже мій, та до психіатрії все життя мене вело. Зараз поясню чому. Раніше я працювала, наприклад, в кол-центрі Нової пошти. Що мені це дало? Почнемо з цього. Уявіть собі, що тоді я навчилася спокійно розмовляти, більш-менш чітко формулювати думку і переключатися на чисто українську мову в розмові, коли мені це потрібно. Тому що зазвичай в житті я говорю, ну, лютим суржиком, хто знає, той знає. Друге, це, звичайно, що психологія. Ну, психологія мене вела до психіатрії, чесно. Тому що Формулювати купу запитань, розкручувати людину на відповіді, ну, ну це ж задача психолога по факту. От, наприклад, я запитую людину, як ви себе почуваєте? Добре. А я кажу, а добре це як? Ну, добре це нормально. Це нормально, це хорошо. А я кажу, хорошо, а якщо оцінити від одного до десяти, де один це дуже погано, а десять це дуже добре, то ваше добре це скільки? І людина каже, ну це оскільки. Або які у вас стосунки з чоловіком? Хороші. А хороші це які? <laughs> І ви зрозуміли, так? Тобто постійно, постійно докопуєшся до, до всього, докопуєшся. Ну, буквально докопуєшся, так. І я така, я просто вийшла із розмови з цією пацієнткою, думаю, <laughs> все життя мене вело до цього моменту. Тому я неймовірно кайфую від того, що зараз відбувається. Я на такому ще ентузіазмі, хоча другий тиждень триває. Дуже непогано, погодьтесь. І з того, що ще хотіла додати, мені подобається компашка, яка у нас сформувалася із інтернів. Ми кожен ранок зустрічаємося пити каву, і в нас своя п'ятихвилинка перед п'ятихвилинкою із лікарями. Ми обговорюємо якісь клінічні кейси наші, да, хто, хто що бачив, хто що чув, кому що видалося цікавим, ділимося отакими всякими штуками, і це дуже цікаво. Це такий якийсь позитивний заряд на день, якісь шутєчки. У нас в чаті є дівчинка, яка постійно кожен ранок скидає якісь мемчики про психіатрію. У мене ще стрічка не переналаштувалася на ці мемчики, але від неї кожен ранок отримувати це, ну, це мілота. Ну і плюс я кайфую від того, як мене підтримує в цьому моя родина. Ви не уявляєте, скільки вони про це все слухають. А мама, мама, окрема любов моїй мамі, вона тако раніше не робила, а це вона, коротше, дуже, вона хвилюється за мене, звичайно, і переймається дуже тим, що я повернулася жити в Київ, і тут обстріли, хоча зараз більш-менш безпечно. Але ми з нею домовились, що кожен ранок, коли я буду йти в інтернатуру, я буду її скидати якийсь кружечок або голосове про те, що я жива, прокинулась. І вона мені у відповідь на це почала писати якісь милі фрази, побажання на день, або це якісь віршики з Біблії, або просто це якісь мудрі е, фразочки. І це, ну, це просто неймовірний кайф, коли всі навколо люди, ну, звичайно, що не планета Земля і не кожна людина, а просто люди, які мене оточують, підтримують мене у тому, що я роблю. Дуже багато отримую в інстаграмі фідбеку про те, що я молодець, що я наважилася піти. Чесно, можливо, я не пишу вам отакі тіради, як я вам вдячна, що ви мені кажете цих пару слів, але повірте, я дуже вдячна. От зараз даже хочеться розридатися від цього. Такі хороші люди мене оточують. Все, на цьому все.
Поділилася такими емоціями. Я реально втомлена. Таке відчуття, що я от просто зараз, якщо ляжу спати, то я буду спати до ранку. Хоча, хоча, на цьому тижні я переналаштувала уже графік, і мені лягти в пів одинадцятого, в одинадцять в ліжко і вже спати дуже нормально. Тобто я сім годин на день сплю, і це, в принципі, дуже добре, дуже хороший показник. І вранці я прокидаюся виспаною, але просто за день я все одно втомлююсь. Ну, це таке. Це життя. Це життя. Колись буду спати більше. А поки що, а поки що треба працювати. Всім хороших вихідних, дякую за перегляд. Пишіть, як завжди, ваші якісь думки, запитання в коментарях. Буду рада поспілкуватись з вами. Пока-пока.